Доброго здоров'я, дорогенькі наші підписники і гості нашого каналу. З вами канал Село-ти моя доля. Жовтень згадав, що він таки вже близький до зими, і дмухнув на нас своїм холодом, таким незвичним, бо цілий вересень був теплим, і початок жовтня також. І ще цвітуть наші квіти, і, звичайно, багато роботи ще на городі і в саду не зробленої, але все ж таки пам'ятаємо, що осінь – це пора мінливої погоди. Сьогодні сонечко сяє, а завтра і сніг може випасти. Так що розслаблятися не час. А хочу сьогодні показати, які ще квіти квітнуть на наших квітниках в цю серед... всередині осені. Тобто сьогодні вже дев'яте жовтня. Ще поки не було такого серйозного заморозку чи морозу, то квіти продовжують нас радувати. І хочеться зафіксувати цю красу, щоб і взимку, переглянувши відеоролик свій же, який передивлятися влітку, восени і навесні нема часу, а взимку, сподіваюся, що буде більше часу, подивитися, як гарно квітували квіти влітку і восени. Ось таким красеним став алісум. Цього року якось в мене не дуже багато його було. В минулому році цілі бордюри були із нього. Але все ж таки такі невеличкі острівці також являються окрасою квітника. А всього-навсього посіяла невеличкі зернятка, бо знаєте, що в алісуму зернятка дуже дрібненькі. Посіяла у, прямо у відкритий ґрунт. І з часом виріс ось такий, ось такі кущики. Для тих, хто не знає, нагадаю, що алісум по-іншому ще називається лобулярія.
Нікого не здивуєш чорнобривцями. І я також їх дуже люблю і по можливості сію в відкритий ґрунт, але ці вирощувала розсадою в розсаднику. Називаються вони тигрові очі. І справді мають ось такі випуклі зіниці і листочки у вигляді вій. Чорнобривці, як відомо нам всім, стали вже символом України, хоч квіти ці не українського походження, а походять, одні кажуть, що вони походять з американського континенту і завіз їх на європейський континент Колумб, а інші кажуть, що вони походять із країн Середземномор'я. Ось так пишно цвітуть ще до цієї пори однорічні мої жоржини. Звичайно, вирощую їх розсадою на розсаднику, а потім висаджую на постійне місце. Бо в посадці і вирощуванні жоржин із клубнів я багаторічних я розчарувалася, тому що в мене чомусь не виходить вдало перезимувати їхні цибулини чи кореневища. А в цих також є невеличкі кореневища. Хто вирощує однорічні, то звертав увагу, що в них також є кореневища. І їх також можна викопати. Але я свої викопувала, і вони також в мене погано зимували, так що я не викопую, а мені простіше сіяти насіння і вирощувати жоржини як однорічні. Троянди. Заморозків не бояться. Кажуть знатоки, що, знавці, що невеличкі мінусові температури навіть загартовують наші троянди. Допомагають їм краще пережити зиму. Цього року в мене ось такі високі, доведеться, певне, частково обрізати їх, бо на зиму я підсипаю свої троянди землею. Ці троянди в мене чайно-гібридні. Дуже довго радують своїм цвітом троянди бордюрні. Ось така пишна бордюрна троянда. На всі сторони розкинула свої віти, всипані красивими квітами. Цвіте ціле літо. І навіть заважає трохи своїм ростом, своєю величиною іншим квітам, які ростуть поблизу неї.
Чайно-гібридні троянди. А тут ще цвітуть троянди флорибунда. Ось такі всипані ще квітами, так що не відчувають вони ще подиху холодів на собі. Ну і, звичайно, яка ж осінь без хризантем? Це, так би мовити, осінній символ. Їх у мене, правду сказати, небагато, і деякі з них вже і відцвіли. Але все ж таки вони являються яскравими плямами в наших квітниках. Заблукав у часі дельфініум. Вже ось так відцвіли його основні пагони, а він ще десь прокинувся, заспав і ось тепер так цвіте. І ще одна окраса осені – альпійські айстри, або ми їх ніжно називаємо морозки, квіти, які справді не бояться морозів і радують нас навіть у похмурі осінні дні. Айстра в перекладі з давньогрецької означає зірка. Вони дійсно схожі на зірочки, на невеличкі зірочки, такі яскраві і такі по-різному красиві, кожна по-своєму. А ці ми висадили за межі подвір'я, бо дуже вже вони розросталися і пригнічували своїм зростом інші квіти. І вони ось так буяють на березі, який розташований біля нашого подвір'я. Так що з часом буде тут айстрова поляна. Бо ще інші потрібно квіти сюди попересаджувати, і в тому числі альпійські айстри також.
Фліртує півень. Не можу обминути увагою свою улюбленицю настурцію, але вже трохи прибило холодом її прекрасні квіти, а листочки все ще зеленіють. Цвіте вона ціле літо. Також посадила прямо в ґрунт, така невибаглива і радує ціле літо. І от частину осені також. А ще ось така іпомея. Вона виростає у мене сама по собі, я її навіть і не сію, вона насівається, насіння зимує в ґрунті. Також частково прибило її квіти холодом, але ціле літо ось так вона цвіте, без ніякого догляду. Єдине, чим вона мені не подобається, це тим, що вона пригнічує інші квіти, які ростуть біля неї. Але ж за те, що вона закрила мені зовсім таку неприглядну сітку, я пробачаю її. І це, і, як дасть Бог дожити до слідуючого року, вона насіється, і я знову буду залишати її, щоб вона знову створювала ось таку красиву сітку, таку красиву стінку біля сітки. Звичайно, вже вона не у всій своїй красі, бо, як я вже сказала, холодом вже трохи пошкодило її красиві листочки, пелюсточки, але все ще тримається. Ось така сьогоднішня розповідь про квіти, які також вже змерзли так само, як і я. І потрібно, звичайно, їхати на город. Чоловік ремонтує мотоблок, бо щось там він закапризував. Але в перерві між готовкою їжі і поїздкою на город зняла це відео. Буду рада, якщо напишете ваші коментарі, ваші відгуки. І буду рада, якщо це відео споглядання на квіти, які ще цвітуть в цю осінню пору, відволіче вас від якихось ваших важких і тривожних дум. Бажаю всього вам найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля. Мене звати Ніна, чоловік Володимир, якщо потрібно звертатися.
Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі!